Екскурсії для безробітних. Кіровоградським безробітним проводять екскурсії місцевими підприємствами. Щоб познайомити шукачів роботи з умовами праці, рівнем зарплати та соціального забезпечення, їм показуватимуть підприємство зсередини. Першу екскурсію для шести десятків шукачів роботи провели на підприємстві «Друкмаш-центр». Разом з охочими знайти роботу на екскурсії побував і Микола Мумига.
Підприємство «Друкмаш-центр» – один з найбільших виробників інвалідних візків в Україні. Крім цього, тут виготовляють протези, запустили меблевий цех, створили будівельне підприємство. Через розширення виробництва на підприємстві відчувають брак робочих рук.
Сейчас столкнулись с той проблемой, что у нас есть рабочие действительно места, которые, ну, то есть это вакансии живые, существующие, но мы не можем найти людей, которые, ну, скажем, хотят работать на предприятии, на, на заводе, в строительстве.
Щоб заохотити людей працювати на підприємстві, керівництво у співпраці з центром зайнятості запросили безробітних на екскурсію.
На захід було запрошено шістдесят п'ять осіб. Це особи, які в основному мали технічну освіту. По результатам заходу ми визначимось, наскільки ефективно було проведено дане мероприємство нами. І в подальшому ми плануємо щомісячно проводити аналогічні заходи.
Усе, що цікавило відвідувачів заводу, вони могли побачити на власні очі. Шукачам роботи показали умови праці на вакантних посадах, розповіли про переваги роботи на підприємстві.
Очень приятно как бы видеть такое количество людей, такое количество желающих как бы ознакомиться с нашим предприятием. Возможно, в будущем э, они, эти люди порадуют нас тем, что они с нами свяжут свою трудовую деятельность и жизненную деятельность.
Побачивши роботу підприємства зсередини, відвідувачі заводу вже замислюються над працевлаштуванням.
Я уже в центре занятости стою сколько, пять месяцев. Вот, то это, пожалуй, самое такое реальное предложение, где можно устроиться на работу на сегодняшний день. Очень интересно, и я не жалею, что сюда пришла. Все-таки, я думаю, наверное, есть планы остаться здесь.
Конечно, это благое дело делает предприятие, заманивает к себе и условиями труда, и соцпакетом. Я хочу пойти на собеседование, не знаю, ли одобрят ли мою кандидатуру, но я заинтересована в этой работе и хотелось бы влиться в этот коллектив.
Такий підхід до залучення працівників вже дав результат. По закінченню екскурсії більшість запрошених заповнили анкети та пройшли співбесіду з генеральним директором підприємства.
Я уже провела личное собеседование уже порядка с двумя десятками людей, и еще есть желающие, поэтому я думаю, что результат будет позитивный. И те люди, которые нашей компании подходят по своим профессиональным качествам сегодня, смогут у нас уже получить рабочее место.
Подібні екскурсії для залучення нових працівників підприємство планує проводити і надалі. Такий метод працевлаштування безробітних візьмуть на озброєння і у центрі зайнятості. Микола Мумига, Володимир Волок. День за днем.